Гарного дня! Зроблю короткий відеоогляд того, що є зараз по наявності. Кубатура люба. У нас мотики всі привезені з Японії, з мотоаукціону. В ідеальнішому стані, вони всі розмитнені, ставляться на облік. Всі обслужені, так що кому що цікаво, кубатура різна: двісті п'ятдесят, сімсот п'ятдесят, чотириста, двісті п'ятдесят, чотириста, двісті п'ятдесят. Є детальний відеоогляд кожного з цих мотоциклів. Так що кому цікаво, звертаємось. Скину відеоогляд, Viber, Telegram. Такі ніндзі класнючі є. шістсот п'ятдесят ніндзя є. Ось номера телефонів нуль дев'яносто три, там Viber, Telegram, пишіть, телефонуйте. Скину вам детальні відеоогляди, ціни, приємні, класні ціни. Ну, зараз я